Помощь зала. Пам'ятаєте, колись була така передача про мільйон, і була можливість попросити допомогу залу. Так ось, це класний лайфхак, якщо ти щось креативиш чи створюєш нове, або шукаєш відповідь на своє питання. Я, коли щось створюю, придумую, аналізую чи просто сумніваюся, я завжди задам питання тим людям, яким я довіряю. І часто виходить так, що їхня думка кардинально відрізняється від моєї, і часто буває так, що, отримавши 2, 3, 4, 5 думок від людей інших, я міняю свою думку і обираю середнє арифметичне для максимального вірного прийняття рішення. Якось так. Ще раз, для креативності чи для вирішення якогось питання не стидайся запитати друга, не стидайся запитати в залу. Мінімум три думки зі сторони будуть завжди корисні тобі. Якось так. Сили мудрості, підписуйся.